Мене звати Сергій Олександрович, я з Дубровицької громади, працюю вчителем фізичної культури 17 років. Вирішив вводити в своєму ліцеї варіативний модуль гандбол. І вирішив приїхати на цей активний захід всеукраїнський гандболу. Хочу зазначити, що діти хочуть навчатися по-новому, діти хочуть щось нове. Зокрема, варіативний модуль гандбол дуже класний модуль, оскільки працює як і верхній плечовий пояс, так і нижній, і впроваджує на своїх уроках щось нове. Варіативний модуль гандбол якраз дуже добре підійде. І що хлопці, що дівчата можуть його і грати, ігра не складна. Головне їм пояснити, розказати і показати. І починати з простого, так як сьогодні на нашому семінарі заходу, елементарно поділитися, показати, як приймати, як переміщатися, як віддавати. І діти будуть грати, формувати свою команду, відпочивати і на уроці, і позаурочний час за допомогою такої гри, як гандбол. Щиро дякуємо всім учасникам, організаторам, Асоціації гандболу, віце-президенту за дуже приємний захід. Надіюся, ці навчання, що сьогодні були продемонстровані вчителям, колегам, ми будемо використовувати на своїх уроках фізичної культури, щоб діти наші, діти — це майбутнє, зростали здорові, активні та щасливі за допомогою гандболу.